У Дніпрі триває сезон активного відпочинку біля води. На лівому березі Дніпра знаходиться ресторанний комплекс «Старий парк», де можна відпочити у басейні під відкритим небом. Також на Запорізькому шосе є спортивний комплекс «Велес Спорт» з басейном. Гарний відпочинок та дозвілля у будівлі за будь-яких погодних умов. Одне із найпопулярніших місць для відпочинку у Дніпрі – центр відпочинку та розваг «Бартоломео». Тут облаштована велика територія для комфорту відвідувачів: басейн, пляжна зона, бари, фудкорти та затишні альтанки. Для гостей доступні стандартні шезлонги, депозитні ліжка, а також альтанки для компаній до шести осіб.
Локація басейн працює щодня з дев'ятої до двадцятої години. На локації присутні два рятівники, які одразу реагують на будь-які ситуації. Також є чергова медсестра, яка надає першу медичну допомогу.
Ось за останні години, що тут знаходжусь у двадцять п'ятому році, вже є нові враження. По-перше, це те, що саме зона басейну дуже покращилась. Е, сам басейн, е, вода. Вода дуже прозора та м'яка, е, дуже приємно в ній знаходитись, плавати. І це основний плюс, як мені здається, для е, дітей. По-друге, сходинки, які ведуть до басейну, вони широкі та якось підштовхнутися на них чи проскользити неможливо. Це дуже великий плюс, безпека.
Центр відпочинку та розваг «Бартоломео» розташовується за адресою Набережна Перемоги, дев'ять Б. У Дніпрі є гарні місця для літнього відпочинку та розваг біля басейну.